Найпростіший спосіб зекономити на електроенергії – це поставити сонячні панелі. Інвертор та батареї ми ставили ще в часи блекауту. Все сталося дуже швидко. За один день їх привезли та встановили, і на наступний день їх підключили. Я б збрехала, якби сказала, що я в цьому розбираюсь, тому я взяла невеличке інтерв'ю у свого чоловіка. Артем зараз відповість на мої запитання стосовно наших сонячних батарей, стосовно електроенергії, яка тепер є у нас в хаті. Артем, розкажи, будь ласка, що це таке і що дають сонячні панелі?
Це наш інвертор Deye. У нас тут дві батареї по 5 кВт. Ми замовили ще одну, так як ми встановили сонячну станцію на 15 кВт. На зараз у нас сонце максимум може давати 15 кВт. Зараз у нас дом споживає 2,8, сонячні батареї у нас дають 4,12 кВт. Тобто ми зараз заряджаємо наші батареї і получаємо від сонця потреблення вдома. Тобто зараз стиралка, телевізори, холодильник. Получається, від центральної електромережі взагалі не получаємо енергію.
Скажи, будь ласка, це вигідно по грошам? Скільки в цілому в місяць витрачаєтесь буде влітку?
Ну, влітку, так як у нас тільки місяць закінчується, 2 неділі, тому ми зараз не можемо поняти цю рентабельність, але зараз ми взагалі працюємо над тим, щоб зробити зелений тариф, щоб вся електроенергія, яка зарядить наш акумулятор, візьме на нашу потребність, не йшла кудись там в землю, а ми її змогли продавати в ДТЕК. Ну, зелений тариф.
Але це ми пізніше розповімо, коли вже розберемося і все заключимо договір з ДТЕК.
Да.
Так, Артем, і найважливіше запитання: яка вартість цього всього? Це ми купували ще в час пік, коли були блекаути.
Час пік, да. В середньому у нас інвертор 12 кВт, в районі 150 тисяч гривень ми на той час купляли, батареї по 50 тисяч, зараз ми купили по 32.
Артем, і скажи, будь ласка, стосовно сонячних панелей, яка ціна вийшла?
Стосовно сонячних панелей, ми замовляли в мого знайомого, я прикріплю посилання, 5 тисяч доларів, підключення, все під ключ.
Ми ставили з усіх сторін сонячні панелі, чи яким чином вони виставляли?
Ми ставили там, де сходить сонце, і ось так, де у нас цілий день сонце.
І останнє запитання, а що ж з ними буде, якщо не буде сонця?
Ну, от зараз, бачите, пасмурно на вулиці, але взагалі-то пряме попадання сонця є. Ну, понятно, що воно не так, як в сонячну погоду, але зараз у нас будинок запитаний від сонця.
Якого, власне, майже немає.
Майже немає.
<laughs> Артем, величезно вам дякую за таку неймовірну інформацію, за ваше інтерв'ю. Будемо користуватися вашими порадами.